Російський БПЛА вбив журналістку та оператора. У Хмельницькому вибухнув газ у приватному будинку. Постраждала жінка. Д Т П на Ізяславщині. Мінітрактор не розминувся із легковиком. Має п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше детальніше. Війська Р Ф вдарили безпілотником «Ланцет» по автівці із знімальною групою у Краматорську. Журналістка телеканалу «Фрідом» Олена Губанова та оператор Євген Кармазін загинули на місці. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Енергетики відновили живлення окупованої Російською Федерацією Запорізької атомної електростанції. Про це повідомила міністерка енергетики Світлана Гринчук. Це дозволило вивести станцію з режиму десятого блекауту, який тривав із двадцять третього вересня. Тоді була відключена остання лінія електропередачі, через яку АЕС отримувала живлення від української енергосистеми. Відтоді станція забезпечувалася електроенергією аварійними дизельними генераторами, що створювало ризики для її безпеки. Уряд спрямує понад сімсот мільйонів гривень на ремонт автошляхів у прифронтових Сумській і Харківській областях, а також для Полтавської області. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко і наголосила, що це важливі логістичні дороги, якими рухається військова техніка, гуманітарні вантажі, якими евакуюють людей. Тому безперебійна логістика життєво важлива саме у цих регіонах. На щиті до Антонінської громади повертається солдат, розвідник, кулеметник Олег Васильович Кливак, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, житель села Великі Орлинці. Захисник загинув третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Торецьке на Донеччині. Боєць віддав найцінніше за свободу та незалежність батьківщини. Вічна шана та пам'ять полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому стався вибух через витік газу. Травмувалася жінка. Вчора після шостої години вечора рятувальники отримали повідомлення, що у приватному житловому будинку на провулку Дальньому пролунав вибух. На місці з'ясувалося, що, ймовірно, причиною став витік газу внаслідок розгерметизації, перепрошую, газопроводу. Тож це призвело і до займання домашніх речей на площі п'яти квадратних метрів. У результаті вибуху сімдесятирічну жінку із опіками госпіталізували. Обставини інциденту наразі встановлюють правоохоронці.
На Ізяславщині сталося Д Т П. Мінітрактор не розминувся із легковиком. У поліції повідомили деталі автопригоди. Вчора на автодорозі поблизу села Білогородка Шепетівського району зіткнулися автомобіль «Пежо», за кермом якого перебував сорокачотирирічний житель Київської області, та мінітрактор «Скаут Ту двісті п'ятдесят чотири» під кермуванням тридцятичотирирічного жителя селища Білогородка. Водій трактора потрапив до лікарні, слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Освітньому закладу на Старокостянтинівщині передали шкільний автобус. Про це повідомили у міській раді. Транспорт щодня підвозитиме та розвозитиме близько п'ятдесяти учнів із сіл Баглаї, Веснянка, Ємці та Лажева. Автобус закуплено за кошти місцевого бюджету, і це дозволить забезпечити комфортне та безпечне підвезення дітей до загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість. Під час передачі транспорту було присутнє керівництво громади, управління освіти, педагогічний колектив, батьки та учні навчального закладу. Діти креативно долучилися до цієї, так би мовити, передачі. На шкільному майданчику вони кольоровою крейдою намалювали маршрут нового автобуса. І цей малюнок став символом дитячого очікування та спільної турботи про безпечний шлях до школи. Що заради безпечного та світлого майбутнього українських дітей щодня наші захисники та захисниці ведуть запеклу боротьбу із окупантами. Пам'ятаємо, якою ціною вона здобувається. Ця омріяна перемога. Підтримуємо військо, зокрема донатами. Слава Україні! Героям слава!